Помилка перша. Мене нічого не турбує, нащо мені ходити до лікаря? Статевого партнера не змінювала, вагітніти не збираюсь, як запобігатися знаю, тому нащо йти до лікаря, якщо нічого не болить? Онкопрофогляди після 40 – це вкрай необхідна річ, тому що, власне, дуже часто саме вік є тим фактором ризику в розвитку захворювань, про які ми можемо навіть не підозрювати, тому що ми часто не знаємо і не відчуваємо, тому що деякі проблеми можуть перебігати абсолютно безсимптомно. І ми не завжди знаємо, чи є у нас зміни на шийці матки, з'явилися у нас пухлини в яєчнику або в матці, тому що вони можуть перебігати абсолютно безсимптомно і особливо з боку молочної залози. Тому, власне, 40 років – це є той період, коли потрібно починати робити мамографію, якщо ви не робили цього раніше. І раз на рік кожна жінка, навіть якщо в неї в житті нічого, як вона вважає, не змінилося, і її в стані здоров'я нічого не змінилося, не з'явилося ніяких скарг, на онкопрофогляд ходити потрібно, тому що навіть за світовою статистикою найпоширеніша відмовка жінок, чому вони не ходять до лікаря, а мене нічого не турбує, в мене немає ніяких скарг. Онкопрофогляд, наголошую, це не про скарги, це про запобігання захворювань і, в першу чергу, онкологічних. Таких помилок не допускати.